Доброго дня! Мене звати Любомир і я ваш тренер. Які у вас цілі?
Я хочу схуднути лише в животі. Це моя найбільш проблемна зона.
В такому випадку вам не до тренера, вам до хірурга.
Як це до хірурга? От вас так рекомендують. Як ви взагалі зі мною говорите?
Тому що у фітнесі немає такого, як локальне жироспалювання або локальне схуднення.
Як це немає локального схуднення? Зайди в YouTube, напиши "вправи для зменшення живота", і ти побачиш енну кількість тих відео.
Процес схуднення відбувається таким шляхом, що ми з вами ніяк не можемо вплинути на це, де ми будемо починати худнути. І це все індивідуально. В когось спина, в когось руки, в когось ноги.
Добре, а що тоді з іншими частинами тіла? Що, все так само?
Звісно, всі ділянки однаково. І ви маєте бути готові, що у вас сідниці можуть зменшитись в об'ємах. Або навіть груди так само можуть зменшитись в об'ємах.
То ти хочеш сказати, що я тепер буду без своїх грудей і без своїх сідниць, тоді сенс мені мучитись, щоб лишитися без нічого?
Ну, не зовсім так, але з часом ми зможемо вернути об'єм ваших сідниць за рахунок силових тренувань, але на це потрібно трішки більше часу.
То ти маєш на увазі, що якщо я зменшу жирову прослойку на своєму тілі, то потім за рахунок вправ, силових вправ, е, я зможу збільшити будь-яку частину свого тіла?
Саме так, ваше тіло буде набагато краще виглядати. Воно буде виглядати пропорційнішим, а ви себе будете відчувати набагато молодше.
Ну, знаєш, це мене зацікавило. Тоді з чого ми починаємо?
В першу чергу ми робимо дефіцит калорій, за рахунок якого ми будемо позбавляти тіло від жирової прослойки, зокрема, він і забере ваш живіт.
О, о, а ну, а далі що?
Далі ми будемо додавати силові тренування, бо за рахунок них ми зможемо зберегти або ж збільшити м'язову масу, тим самим зможемо зберегти або ж наростити об'єм на ваших сідницях.
То що, я з таким тренером, як ти, стану цукерочкою?
Ой, і не тільки цукерочка. Ви будете все далі і далі бачити зміни на своєму тілі, і ми постійно будемо ставити нові цілі перед собою. Тому ми повинні пам'ятати, що процес локального жироспалювання такого немає. Але ми можемо це все розділити на декілька етапів. І перший це в нас буде схуднення, а другий набір кондицій на певних ділянках нашого тіла. Тому, якщо ви ще досі не знаєте, з чого почати та постійно шукаєте відмазки, або думаєте, що у вас це не вийде, то я запрошую вас до себе на онлайн-тренування, де допоможу вам досягнути тіла своєї мрії.